Всім привіт, друзі! Доброго ранку тим, хто вирішив все ж таки змусити себе встати з теплого ліжечка, взяти килимок і почати займатися. А тож давайте станемо спереду нашого килимка, почнемо розминати наші стопи, права, ліва нога по черзі. Можемо попереступати з ноги ногу, приготуватися до нашого заняття, налаштувати себе і посміхнутися. Очі закриті, глибокий вдих, видих. Вдихаємо все повітря, яке є навколо нас, наші легені, наповнюємо їх. І видихаємо все, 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 всю погану енергію, всі сни, які в нас залишилися з себе. І вдих, видих. Подумайте про те, які результати, що ви хочете добитися після сьогоднішнього заняття. Глибокий вдих, руки йдуть наверх, тягнемось наверх. І з видихом опускаємося повністю, складаємося донизу, коліна можуть бути опущені, як вам зручно. Вдих, піднялися наполовину наверх. Видих, поставили руки біля ніг і стали в планку. Коліна опустили донизу і з видихом опускаємося грудною кліткою донизу, чатаранга. Вдих, маленька кобра. Видих, піднімаємося знову в планку і переходимо в собаку головою донизу. Коліна можуть бути опущені. І починаємо переступати з ноги на ногу. Розминаємо наші м'язи на ногах, даємо їм зрозуміти, що їм потрібно вже працювати. При цьому живіт, прес втягнутий в себе, плечі в себе. І опускаємося п'ятками максимально донизу. Коліна можуть бути зігнуті. Головне, щоб п'ята точка дивилася наверх і назад. Дихаємо. Заспокоїмося, врівноважуємо наше дихання. Подивилися наперед вдих і підійшли до початку нашого килимка ногами. Вдих, піднялися наполовину наверх. Видих, опустилися, склалися донизу. З вдихом піднімаємо себе і руки до верху. Потягнулися. Видих, руки до серця.
Вдих, руки знову наверх, тягнемося трошки назад. Видих, опускаємося додолу. Вдих, наверх піднімаємося наполовину. Поставили руки, перейшли в планку. Можна коліна опускати, можна залишатися в планці. І з видихом опускаємося донизу, чатарана тандасана. Вдих, собака головою доверху. І видих, собака головою донизу. Опускаємо наші п'ятки. Живіт втягнутий. Попа йде назад і наверх. Дихаємо. Вдих, подивились вперед, зігнули коліна, підійшли до початку килимка. Вдих, піднялись наполовину наверх. Видих, опустилися. З вдихом піднімаємося наверх, руки наверх. Видих, руки до грудної клітки. І останній раз швидше робимо salutation А, вітання сонцю, вдих, руки наверх, видих, опустилися донизу. Вдих, піднялися наполовину. Видих, перейшли в планку. Опускаємося в чатурангу донизу. Вдих, собака головою доверху. Видих, собака головою донизу. Три глибокі вдихи тут. Подивилися наперед, зігнули коліна і підійшли до наших рук. Піднялися наполовину наверх, видих, опустилися. Вдих, піднімаємося повністю наверх. І видихаємо руки до серця, а посмішка на обличчі. Відчуваємо, як енергія і тепло починають текти нашим тілом. Переходимо повздовж нашого килимка. Ноги ширше наших пліч, пальці дивляться прямо на камеру. І починаємо розминати нашу голову. Спочатку на півоберти ззаду і на півоберти спереду. Розминаємо нашу шию, відчуваємо, як вона хрустить. Вдих, руки наверх, потягнулися. І видихнули, просто опустили руки. І ще раз наверх. Відчуваємо, як тягнеться все-все-все. І опускаємося всім тілом донизу. Опустилися донизу, наскільки нам зручно, щоб нічого не боліло, було комфортно. І починаємо розминати наші бедра. Переступаємо з бедра на бедро, справа наліво. Розминаємо суглоби.
І піднялись наполовину наверх. І опускаємося, йдемо нашими руками назад за наш корпус. При цьому спина залишається рівною. Коліна можна трошки призігнути. Чим ширше стоять наші ноги, тим легше нам буде. Якщо ви занадто гнучкі, ви можете підійти ногами ближче, з'єднати їх і тягнутися. З кожним видихом намагайтеся розслабитися більше і потягнутися назад більше. Але не силуйте себе. Завжди знайте той момент, коли вже досить. І піднялися наполовину наверх. Вдих, піднімаємося повністю наверх. Згинаємо наші коліна, руки на коліна, ноги дивляться в різнобіч. Спина витягнута, тягнемося доверху, живіт втягнутий, попа в себе. І починаємо перекачуватися з ноги на ногу. Вдихнули, потягнулися наверх. І на видиху правою рукою відштовхуємо наше праве коліно, а корпус дивиться наліво. Вдихнули. І на видиху потягнулися трохи далі. Змінюємо сторону. Тепер ліва рука відштовхує ліве коліно, і ми дивимося наверх. Повернулися до центру, вдихаємо руки наверх, коліна випрямляються. І на видиху руки до грудної клітки, коліна згинаються знову. Вдих, руки назад завели. І на видиху склали їх перед собою в позу орла. Ліва рука знизу, права зверху. Вдих. Видих. Відкрили руки знову. І змінили обхват. Тепер ліва рука зверху, права знизу. Вдих. Зійшли, руки підняли наверх, коліна випрямили. І видих, руки до серця. Права стопа у нас дивиться вздовж килимка, ліва 90 градусів перпендикулярно до килимка. Руки розставили в боки, праве коліно згинається, втягнули попу, живіт, грудна клітка дивиться наверх, плечі опущені, руки рівні, паралельні землі. Поза воїна номер 2. На вдиху потягнулися вперед правою рукою, захватили трошки повітря і потягнулися назад в позу зворотнього воїна. І вдих, вернулися назад. Тепер права рука на праве коліно, ліва рука в нас видовжена. У нас є одна лінія з верхньою рукою і лівою ногою.
І вдих, повернулися назад, витягнули праве коліно, потягнулися вперед направо, як стільки можемо, і опустили додолу нашу праву руку. Якщо не можемо, важко, вона може бути на коліні або трошки нижче, як вам зручно. І дивимося наверх. Намагаємося розвернутися всім тулубом наперед і наверх, не тільки нашою головою, але прям всім тілом наверх. І з кожним видихом нахиляємося трошки нижче. Ліва рука у нас заводиться за голову. І ставимо обидві руки біля ноги. Праву ногу ставимо назад в планку, коліна опускаємо. І опускаємося в чатарангу, грудна клітка донизу. Вдих, піднімаємося в малу кобру. І на видиху переходимо в собаку головою донизу. Намагаємося відштовхнути землю від себе руками і ногами. І копчиком тягнемося до верху, до неба. Вдих. І на видиху підходимо руками до наших ніг, згинаємо коліна, переходимо у маласану. І перекочуємося з ноги на ногу. Зупинилися по центру, руки до серця, поставили лікті між ногами і відштовхуємося ліктями від наших колін. Намагаємося тягнутися корпусом доверху, таз опускаємо донизу і уявляємо, що ми сидимо між двома стінами. Ми маємо ставати все рівніші і рівніші. Вдих і видих. Розслабляємо наші м'язи сідниць, бедр. І сходимо, руки вертаються наперед нашого килимка, ноги назад. Ми знову в собаці головою донизу. Вдих, подивилися наверх, зігнули ноги і підійшли до переду нашого килимка. Вдих наполовину наперед, видих до ніг опустилися. Вдих, піднімаємося наверх, руки йдуть наверх. І на видиху руки до грудної клітки. Переходимо вздовж нашого килимка, ноги розставлені. Тепер ліва нога дивиться вздовж килимка, права 90 градусів перпендикулярно, руки розставили, ліве коліно зігнулося, перевірили поставу. Ми маємо бачити великий палець на лівій нозі, тому якщо не бачите, відкрийте трохи коліно. Живіт та попа втягнуті, плечі, руки розставлені, лопатки ззаду намагаються зустрітися одна з одною.
Вдих, взяли трохи повітря спереду і потягнули його назад, перейшли в позу зворотнього воїна. На вдиху повертаємося назад в позу воїна номер 2 і переводимо ліве коліно, зустрічається з лівим ліктем. Права рука, права нога складають одну лінію. Намагаємося дивитися наверх. Ми як одна лінія, ми між стінками зажаті. І вдих, повернулися в позу воїна 2, витягнули переднє коліно, потягнулися повністю вперед, наскільки це можливо, опустили ліву руку на ногу або біля ноги, як вам зручно. Дивимося наверх, корпус повністю відкривається наверх. Дихаємо, відчуваємо, як тягнуться м'язи на наших ногах. Поза трикутника. Потягнули руку за голову і поставили руки біля ноги. Зійшли в позу планки, опустили коліна і опустилися в чатурангу. Вдих, маленька кобра. І на видиху собака головою донизу. Відштовхуємо землю руками і ногами від себе. Вдих, подивились наперед, зігнули коліна і підійшли до початку нашого килимка. Вдих наверх, видих донизу. І повністю піднімаємося наверх з вдихом, руки наверх, склали руки разом і до грудної клітки видихнули. Вдих, набрали повні легені повітря і видихнули через відкритий рот. Повертаємося до середини нашого килимка, присідаємо, відкриваємо наші коліна, ступні разом в позу метелика. Руками притримуємося за наші щиколотки. Спину відкрили, вона в нас рівна. Потягнулися наверх. І на видиху намагаємося опуститися донизу, але тримаємо нашу спину рівно. Неважливо, як далеко ви можете опуститися, це може бути дуже-дуже трохи. Головне, щоб ви відчували трохи, як тягнуться ваші м'язи. Не обов'язково, щоб це було боляче. Якщо це боляче, ви маєте зійти і вернутися в положення, де трохи тягнуться ваші м'язи. І тепер з видихом зігнули нашу спину і максимально потягнулися до наших стоп.
Вдих, піднялися наверх, праву ногу відкрили, ліва нога біля себе, права стопа дивиться наверх, вдих, руки підняли догори, права рука опускається до лівої ноги і тягнемося всім корпусом до відкритої ноги. Так само, як вам зручно, як тільки ви починаєте відчувати, що тягнеться хоча б один м'яз на вашому тілі, можете залишатися тут і дихати, давати повітря в ті м'язи, які ви відчуваєте, що тягнуться. І воно принесе вам результат. Не потрібно змушувати себе робити щось неймовірне. Вдих, піднялися наверх. Тепер сіли рівно вздовж килимка. Бедра рівні дивляться наверх, вдих, потягнулися наверх. І на видиху потягнулися до правого коліна. Відчули, як тягнеться права нога. І з рівною спиною нахилилися. На видиху потягнулися трохи більше до нашої ноги. Знайшли місце, де вам тяне, і дихайте тим місцем. Зійшли, тепер переходимо на іншу сторону, ліва нога відкрита, права біля себе, ступня дивиться наверх, вдих, потягнулися наверх і на видиху до лівої ноги. Знайшли місце, де вам болить, заплющте очі і уявіть, що ви дихаєте тепер не носом, а тим м'язом. І з кожним разом, як ви видихаєте, він послаблюється, біль зникає, і ви тягнетеся далі і краще. На вдиху підіймаємося, змінюємо позицію, бедра дивляться прямо, нога перед нами, вдих наверх потягнулися і на видиху дотягнулися до ноги. Можемо чіпати тільки наше коліно, якщо ми достаємо. І видихаємо, нахиляємося трохи далі. Відчуваємо, як нам подобається ця практика. Намагаємося пересилити свій біль і зробити його приємним. Вдих, підіймаємося. Сідаємо вздовж нашого килимка, ноги біля себе.
Права нога закладається за ліве коліно. Права стопа натягнута, 90 градусів у нас в нозі. Руки заводимо за спину. Пальці дивляться від себе. Спина витягнута. Основне тут мати витягнуту спину. І намагаємося з кожним разом підійти руками ближче до ніг, при цьому підвищуючи нашу спину. Або якщо вже достатньо високо, то підходити лівою ногою ближче до нашого корпуса. Поза сидячого голуба. Відчуваємо, як тягнуться м'язи на нашій правій нозі. Це моя з улюблених поз. Подайте повітря в ті частини, які вам найбільше тягнуться. І зійшли, змінили ногу. Тепер ліва нога у нас закладена за праву. В мене ця частина не так сильно розтягнута, так само, як і у всіх людей, кожна половина тіла по-своєму розвивається, і це абсолютно нормально мати її не так розвинуту, не так розтягнуту, як інші. З видихом намагаємося скластися більше і кайфуємо з відчуття того, як нам тягнеться. Можемо переходити ногою справа наліво, як вам подобається, це ваша практика. Робіть те, що вам подобається. Підійшли руками ближче до наших ніг, вдих. І на видоху потягнулися ближче до ноги. Зійшли. Тепер переходимо на нашу спину, ноги до себе. Натягнули всі-всі м'язи в позу такого яйця, обняли наші коліна, ми їх дуже любимо. І опустили спину, голову. Права нога витягнута, опустилася, ліве коліно до себе. І закладаємо ліве коліно через праву ногу. Руки біля себе зверху. Права рука тисне на ліве коліно. Дихаємо. Розслабляємо наші м'язи. Ми зробили вже все важке. Зараз потрібно розслабитися.
І змінюємо наші ноги, обидві коліна до себе. Ліва нога опускається донизу, праве коліно до себе. І повертаємося корпусом наліво, права рука біля себе, ліва тисне на праве коліно. Вдих. І видих, розслабили всі м'язи. Повертаємося до центру нашого килимка. І тепер обидві ноги в нас лягають прямо. Ми лежимо на нашому килимку. Руки біля себе розслаблені. Знаходимо комфортну позу. І переходимо в нашу прекрасну, найкращу позу на сьогодні – шавасану. Відчуваємо, як розслабляються м'язи на нашому обличчі, наші щічки, очі, вуста, очі закриті. Все розслаблене, плечі, руки, кисті, корпус, коліна, стегна, ноги, пальці на ногах, все розслаблене. Ми відчуваємо, як тепло наповнює наше тіло. І чим тепліше стає, тим більш розслаблені ми стаємо. Відчуваємо, як тепло наповнює кожну нашу частинку тіла. І з цим теплом ми відчуваємо лише добро, радість, приплив енергії для нового дня. І ми знаємо, що завдяки тому, що ми сьогодні щось зробили, наш день має стати найкращим, і ми точно досягнемо того, що ми на сьогодні запланували. Бо ми вже зробили те, що більшість не може, ми пересилили себе. Ми зробили великий крок у сьогоднішній день. Глибокий вдих, наповнили легені і видихнули всю енергію негативну, яка в нас могла залишитися. І ще раз вдих, наповнили повітрям нашу голову, наш мозок наповнився повітрям. І з видихом ми очистилися від негативу, який там сидів.
Вдихаємо. Потягнули наші руки наверх за голову, зробили таку потягушечку ранкову. І підтягуємо наші ноги до себе, повертаємося на один бік. І за допомогою руки підіймаємося в сидяче положення. Сідайте, як вам зручно, подивіться навколо себе, можете заплющити очі, відчути, як змінився світ навколо вас, як змінилися ви всередині і наскільки більше готовності у вас для сьогоднішнього дня. Вдих, підняли руки наверх, зібрали їх разом, видих, руки до нашого третього ока для світлих думок, руки до нашої грудної клітки для чистих починань і до вуст для щирого спілкування. Намасте. Дякую вам сьогодні, що ви приєдналися зі мною в цей чудесний, прекрасний день. І побачимося з вами наступного разу. Всім па-па!